Обмеження руху – комфорт для івано-франківців. Таку програму затвердили на засіданні виконавчого комітету. Вже найближчим часом у середмісті Івано-Франківська кількість припаркованих на прохідній частині автівок поменшає. Знаки заборони та металеві стовпці стануть на сторожі рішення івано-франківських чиновників. Усе у рамках експериментальної схеми руху.
Мова йде про тимчасову схему. Планується встановити на вулиці Галицькій над перехрестком Галицька, Новгородська, Дністровська паркувальні стовби, і інше місце – це на перехрестку Вітовського Міцкевича.
Івано-франківські пішоходи за. Вони пропозицію міських комунальників вітають. Додають, зайвий транспорт у середмісті створює незручності, а загазованість завдає шкоди здоров'ю.
Мені воно, в принципі, ніколи не мішало, тому що я тут не проживаю. Я тут дуже рідко буваю. Ну, але незручно ходити, але порівняно з іншими містами, то Франківськ досить таки комфортне місто.
Має бути пішохідна зона. Особливо в вихідні дні, я вважаю. Так як в Києві перекривають Хрещатик у вихідні дні, так і у нас могли б робити. Ну і взагалі загазованість. Я вважаю, що було б доречно, якби перекрили рух.
Дуже багато людей, багато приїжджих до нас, які хочуть подивитися на наше красиве місто. І, на мою думку, звичайно, що мішають.
А ще про комфорт туристів піклується директор музею мистецтв Прикарпаття Михайло Дейнега. Каже, музей розташований в одній з найстаріших споруд Івано-Франківська, а площа Шептицького, головний прохід до музею, ущент заповнена автотранспортом. Скаржиться, випадки, коли машини блокували вхід до архітектурної та мистецької пам'ятки, траплялися неодноразово. Шкодує, що у новій схемі руху жодних обмежень, які б стосувалися заборони окупації автотранспортом площі Шептицького, немає.
Коли вже на протязі 3 років ми просимо забрати машини із цієї площі, тому що це не від того, що нам так хочеться, це не від того, що тут якісь є амбіції, це від того, що в людей немає елементарної культури. Коли ти приходиш у музей, приходить екскурсія, а під музеєм стоїть джип, і ти кажеш йому, що прошу забрати, тому що він каже, я маю право де хотіти там ставити, тут немає знаку.
Металеві стовпчики, які обмежують рух автотранспорту у середмісті Івано-Франківська, встановлюють найближчим часом. Ймовірно, в'їзд до історично-архітектурної частини міста буде платним. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.